Всім доброго. Хочу чорненьку показати Миколину. Ось вона. Ні, це не вона. Ось вона. Миколи першого чорненька. Це моя п'ятдесят п'ята. Стрижі їм не дають, а це вони все одно сідають, де? Це я тільки підкинув їх, воно зараз тут молодих, он чорнильний молодий теж от всередині, бачите, щось у нього там чи чотири на три, щось таке. Чорна Миколина. Це щось моє світле. Це, мабуть, сорок п'ята. Це Б Б Славіка. Трохи вище за такі вже п'ятдесят третє, я бачу. По оцих просвітах в крилах я впізнаю. Так, ну що ви? Ті трошечки починають підніматися, а ці, як їм чи не вистачає вітру, чи що їм. Вони надходять, прям сюди надходять. Давайте щось десь вже, щоб я розумів, що ви будете робити. Так, ось чорненьке сідає, ось вона. Це такий перший раз вона зачепилась. Микола мені вдарував її. Недовго, та хоч трішечки. Натомилась вже. Вже натомилась. Вітерець сьогодні у нас західний. Там купа молодих накидав, я їх не впізнаю. Я старих то можу не впізнати, а молодь так взагалі ще не знаю. Це шістдесят п'ятий начебто по одеситу. Сірий, блін, офігеть можна, вийшов сірий. Коротше, таке. Фігня якась. Ну, в плані забарвлення я маю на увазі фігня. Таке бажання має. Результатів ще немає, а бажання має помітно. Ну, тут я вже трохи можу розібрати, якщо не всіх.
Так, зараз передзвоню, їх покажу. Так, поспілкувався я по телефону. Добре, що ті вже потрохи, ну, скільки такий трохи затяжний. Да, добре, що вони хвилин десять-п'ятнадцять балакали. А вони трішечки знизились, бо поки я тут же ж не знаходився, спілкувався і слідкував же ж. Дивлюсь, вон четвірочка так добряче вже за, это, захвостолупила, думаю, блін. А небо ще роз'яснилось. Е, так же ж хмариночки, да, бачите, воно блакитне тепер. Думаю, можуть бути погані справи. Коли ні, молодці вони. Тут пльоки, шостий голуб, дванадцятий там. Також п'ятдесят третя голубка. Там вона така в крилах у неї трішечки є. Ні, це не вона. Ладно, п'ятдесят третя голубка, сорок п'ята голубка, біла там. Літає вже, умнічка, молодець. Ага, сорок третя, я її без камери тільки що побачив, вона от тут, перша вона. Вона перша. Ось вона, бачите, у неї в крилах оці біленькі вставочки. Вона дуже помітна. Це в минулому році у мене влітку такий один з лідерів був. Стальномур я називав тридцять чотири тридцять п'ять, два брати. Ну, я думаю, що брати. Ну, одного я загнав, влітку він втратив, а один тридцять п'ятий у мене залишився. І оце його дитя. Молодці, ви знаєте, молодці. Мале тільки, Серега, от добре тільки що літала. Першій партії, це друга партія вже. Першій партії твою пара гримаків, що я відправив до тебе. І їхні діти, так, красавці, молодці. Дивують, дивують в плані того, що я тільки почав їх підкидати. І вони одразу удвох. Ну, одне сьогодні, одне вчора літало. От, інше ж не кидав ще. Що вчора літало, ще не кидав. Вітерець посилюється помітно, то я на початку, коли кидав, то воно так начебто таке не було, а зараз як посилюється. Одне якесь незрозуміле, щось я не зрозумів, десь воно туди, десь за деревиною кудись посунулося, ну як сідати, ну щось молоденьке, я думаю, що воно перелякалось. Тут начебто ще літає сімдесят перший лахманоги. Є у мене пара лахманогих. Я в цілому їх там не тримаю, але проскакують. І ось і сімдесят перше.
Одразу з перших же кидків поважаю таких голубів. А є тут деякі вже п'ятий раз, або й більше навіть кидаю, а воно сідає, сідає. Ну, буду ще дивитися на них. Це дванадцятий начебто. Це він єдиний, що з першої партії ще літає. Бо це я другу ж підкидав. Перша пара добре зачепилась, так дванадцятий. І молодий цей же ж кримача сімдесят восьмий. Молодий вже сіло. А дванадцятий так і залишився. Ну він вже він один з лідерів. Тим більш хто залишився. У мене зараз когось не ганяю, а когось вже хтось вже поміняв місце проживання своє, лідери. Ага, це сіреньке. Це сіреньке з блакитним. Це, до речі, знову ж, по моєму чемпіону минулорічному, так. Я ще не пам'ятаю його номер. Це сорок п'яте. Моє біле. Голубка моя біла. Тут трьох знаю. Пльокій шостий. От, ну дуже мені цей голубок подобається. Нема забарвлення немає. Начебто такий, знаєте, не... Але мені довго не, не міг підняти. Але він мені чомусь от дуже такий до вподоби цей. Я його так поважаю. У мене в минулому році був кримак з-під цієї шпари, з-під Стаса Петровича, тож крилатої моєї. Тільки був такий мурий, світломурий кримачок. Так от він дуже мені нагадує, я зрозумів, чому він мені подобається. Він дуже мені нагадує, він... Я й того цінував дуже, але втратив. Того кримака цінував, цінував, він літав, взимку не ганяв, але в перший сніг, коли той зальот був, я його втратив. Так ось, за що я його ціную, це за от, спокій такий, знаєте, він такий завжди тримається над домом, його нікуди там не, не здуває. Ах ти, йо-моє. Йо-моє, де голуби? Нормально, я думав, по них прям, ні. Прям поряд з ними. Головне, щоб другий зараз не летів, бо вони якраз Оце так, да. Ну, можна вже показати. Оце так, да. Таке буває іноді, але отак от, щоб прямо на голубів пролетів. Ну, не прямо виявилося. Якщо б прямо, то, мабуть, ото і все їм було би. Але, ну, коротше, ладно. Все обійшлося. Але дуже близько було. Так ось я його ціную, ціную цього, ціную його саме тому, що за його стійкість, за його впевненість, він тримається дому такий завжди, не рве кіхті, от навіть зараз блакитне небо, ну всі туди хоп. Я не знаю, чи він, чи не він, але він ніколи так от, ну скажімо, є гальма має, отаких я. Він піднімається, все, але, скажімо, контролює себе. Ну, якось от мені дуже таке до вподоби. Цей кримачок, да, це, це його зараз, це п'ятдесят другий темний. Його брат мене нещодавно за... був в зальоті, де він такий красивий, такий братик, красивий. Ох ти, а що це у мене? Сокіл, ю-моє. Ти диви, прийшов хижак. Щось нове. Да, сокол. Де? В атаку йде, да? Де він? Соколок, соколок. Ой, погано, що соколок. Ну він так щось, начебто як в атаку. Зараз, зараз, я щось його чи знімаю. Мені здається, що він збирався в атаку. Та передумав. Чи може так... Да блін. Не фокусує на ньому, да? Та й слава Богу, що пройшов начебто. Причому так явно за голубом, ну звичайно, голуби злякалися і підстрибнули. Ось. Трічка підстрибнула, вони так вже ближче до посадки збиралися, але соколок оцей, чи як я, ну такий, я, мабуть, толком не зняв, я так щось наводив на нього, може ви там щось е, на екрані побачите, але я в камеру нічого не побачив, бо я більше його очами намагався, щоб зрозуміти, як він себе поводить, куди голуби поділися. Та ні, та ні. Він Пройшов начебто. Начебто пройшов. Зараз я позаглядаю. Де він, куди він? Трічка тут, трічку бачу. О, голуби швидко. Швидко вони підстрибнули, але начебто таке враження, що вже починаються одразу і, і знижуватися.
Вони так з переляку підстрибнули. Де мої голуби?
Де мої голуби?
Та, начебто тут і не високо.
Ну, на загальному плані потримаю трішечки. Коли західний вітер, мені дуже погано зйомку вести,
Бо мені в око світить сонце. Одне око і так же ж бачить, і в око
світить сонце. І воно насвічує, що я потім
нічого не бачу в окуляр. Ось, нарешті я спіймав. Так вони низько, я не знаю, що там прям такі проблеми. Де третій? Третій десь тут, якщо так загалом. Ага, ось і третій. Потрошечки загалом дивитися. Ну це, мабуть, п'ятдесят третя. І п'ятдесят четверта, до речі, одногніздка його теж молодець, стальне там, суцільне, то голубок, мабуть, це точно голубка, вже бачу в пару, вона вже почала йти. Може навіть там вона з одногніздка. Ну, мабуть, я трохи вимкнусь поки що, бо вже вони поки не сіли, мабуть, на посадці. Вмикнусь. А поки, поки достатньо і так.
Оце їх небезпека за небезпекою. То одне пролетіло здоровенне, то інше маленьке, але то маленьке більш небезпечне, ніж то здоровенне.
Бо воно цілоспрямовано на них. Все, поки вимикаюсь. Зроблю паузу, нехай вони трієчка тут.
І вони вже, схоже, що не, не сідають вже.
Знову починаю підніматися.